Нарешті в Амура вихід номер 7 в своєму житті на нагоночку. 2 тижні був у вольєрі, то в мене з роботи не складалося, то ще щось. На нагоночній станції зараз температура мінус 6, політає такий маленький сніжочок. Тропа, не можу сказати, що біла, ну і не строката, якась така. Угіддя знову вже очерет, чагарники, річка Збруч. Будемо пробувати. Підійшли на такі от городики, рілля більш чистіше. Правда, що сьогодні пошук такий до 150 метрів. Ага, зараз 8 ранку. Не бачу поки в нього, що він цікавиться нічними жирами. Сліда багато, що свіжого, навіть не притрушеного, що осталося. Подивимося. Пройшли вже десь більше кілометра, поки без підйому. Звичайно, якби був з дратхаршою вишнею, це вже би було підйомів і підйомів. Він, до речі, теж підняв, напоровся на табун куропаток. Вони перелетіли на іншу сторону, на Тернопільську. Ну так. Я вже в одному своєму відео з нагонки розмовляв про самозахвати. От як покажу. От де ця верба тече річка Збруч. Оце такий різкий склон. І така починається, між прочим, вирубування оцих чагарників. А чо? Бо того, що хтось води має земельний участочок. То вон правіше взагалі доорали до річки 5 метрів. От і думаємо, що то буде далі. Усі місця тут отак згризені. Туди підходимо до якоїсь яблуні, воно обов'язково буде погризено. Свіжесеньке. Нарешті Амур прихватив якісь сліди, ніс землю, пішов десь туди розпутувати, чекає. Короче, чисте поле, трава. Бачу, що щось прихопив слід, пішов на одаління. Подивився по слідах на снігу, то що земля промерзша. Все одно десь знайшов кози. Йду в ту сторону, десь пішли на тернопільську сторону. Віддав голос. А, вже вон бачу, косулі побігли. Скільки їх там? 1, 2, 3, 4, 5. Вон стоять. 6. Ні, 5.
І Амур на хвості. Відстає метрів 150. Це став тільки що на зайця. Амур був близько, не бачив. Він зацікавлений чимось зняти, поки бігаю, сварусь, не можу. Шокером не хочу. Ні, тут зрячку став на зайця і погнав. В тому ж приблизно місці, де я тільки що хвилин 5 тому теж підняв. Що гон по зайцю був аж 2 хвилини. Сколовся, бігає колами. Не знаю, такі ж масивні кола десь радіусом 150 метрів. Що видно зараз зближу, спробую. Не видно його. Вон там. Але виправити не може. Вже круте 10 хвилин. Що ж, скол він виправив. Десь на 12-й хвилині. Я йому не допомагав, просто стояв на місці скола. Але пішов вже далі мовчки. Чекаю. Ось так виглядає місце виправлення скола. Що на сьогодні нагонка закінчилась, а прогнав він після виправлення сколу. Як пройшов мовчки, а не прогнав. Що десь близько 700-800 метрів. Знову почав крутити. Я постояв там ще хвилин 15-20. Він прийшов до мене, взяв на повідок. Один вихід, один звір. Якби так. Прориваємося, правда, ще майстер, ну, шукає, пробує справити скол, типу, з розумом, але щось йому не сильно виходить швидше це робити. Поки що як цуценя, сьомий вихід, кажу. Якби так, далі буде. Так вже пройшли за муром десь 1,5 кілометра, ще кілометрів 2 нам до машини. Значить, як показати, що сліда дуже багато, хоча ще зранку ми йшли, ще йшов сніг. Зайця просто капець.